Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високеє небо і сонце. Чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Народня легенда, як козаки випробовують на Січі. Як приходив хтось у Січ, то запорожці випробовували його на спритність. Довіряли йому варити куліш і перевіряли, щоб був не перевареним і недовареним. А самі наче косити йдуть. Парубкові накажуть.
Коли ж зготуєш куліш, клич нас, ми почуємо і прийдемо.
Сховаються козаки в очереті та й лежать. Хлопець варить куліш, вийде на могилу, починає кликати. Вони чують та не відгукуються. Кличе він їх, кличе, а тоді в сльози. Козаки лежать у траві, чують усе та й кажуть.
Ні, це не наш.
Повернуться в курінь, дадуть хлопцеві коня і грошей на дорогу. Скажуть.
Іди собі, хлопче, нам таких не треба.
А котрий хлопець вдасться Спритний та кмітливий, то, вийшовши на могилу, крикне, гукне разів зо два, а як не відгукнуться, то він сам іде куліш їсти. Та ще й вдарить гопака й пісню затягне. Тоді запорожці, прихопивши коси, йдуть до куреня, а він...
Де вас чорти носили? Де вас чорти носили? Як я кликав вас, кликав і голос собі зірвав, щоб не вистиг куліш, почав сам їсти.
Перезирнуться запорожці та скажуть:
Вставай, джуро, ти тепер рідний козак!
І приймають парубка до свого товариства.
У козаків, до речі, щоб ви знали, також були свої розваги, і чимало.
Улюбленим вважалося по праву змагання дружні лавою за лаву.
А ще червоканат, чия подужа. Команд дві, а поміж них калюжа.
Сміялись всі, хапаючись за боки, як хтось шубовсь в воду ненароком.
Згадати варто ще одну на силу, на витривалість, на рівновагу.
Стрибання в мішку, а ну, чи вдасться дострибати до фінішу і не впасти?
Писання козаків були віддавна. Бої кулачні, от забава славна.
Тут мало схиби треба досвід мати, щоб у двобої завжди голову брати.
Дорогі воїни! Я дуже хочу, щоб ви повернулись до нас з виграшем в цій війні.
Чекаю вас з миром. Дорогі воїни, виграйте, будь ласка, цю війну.
Дякую вам, що ми можемо ходити до школи. Дякуємо, бажаємо вам, щоб ви повернулися з перемогою.
Я вам бажаю мирного неба. Дорогі воїни, ви найкращі. Дорогі воїни, прийдіть з перемогою.
Дорогі воїни, бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою.
Дорогі воїни, бажаю вам мирного неба.
Дорогі воїни, ви героїчно захищаєте нас і нашу Україну.
Дорогі воїни, я вже не можу дочекатися перемоги.
Дорогі воїни, чекаю вас із перемогою на нашій рідній Україні.
Дорогі воїни, я молюся кожен день, щоб ви повернулися додому живими і неушкодженими.
Я бажаю, щоб ви повернулися з перемогою і були цілими і здоровими.
Дорогі воїни, я вірю в нашу перемогу.
Дорогі воїни, надіюся, ви переможете і вернетесь додому.
Прошу я за Вкраїну, Боже, за життя юнаків молодих, які стоять на сторожі країни колосків золотих.